Що я зрозумів, що найгарніше в житті і найцінніше. От ви помітили, ставте плюс в коменти, якщо ви помітили, що люди ганяються за чим-то матеріальним. Тачки, там, яхти, квартири, там, айфони. Насправді найцінніше стало отаке. Просто природа. Просто то, що нам дає природа, звичайний сміх з друзями, звичайні зустрічі. І ви помітили, наскільки важко стало отримати такі базові речі. Вони ж недорогі, вони ж безкоштовні абсолютно. Просто піднятися на гору, просто зустрітись з друзями, просто з'їсти смачну їжу там від батьків. І виявилося, це найцінніше. А ми від цього втекли. І зараз для того, щоб з'їсти обичний холодець десь, хто в Європі, да, чи звичайний борщ, чи просто б там от почути якусь справжню українську пісню, чи побачити отакий захід сонця, чи щось іще. Це стало реально дорого. То ми встали всі в електронному світі, цінуємо якісь незрозумілі речі матеріальні. А воно ж з собою, розумієте, туди, я як людина, яка вже помирала і має там другий шанс на життя, воно ж з собою туди, на той світ, нічого не унесеш в руках, з пустими руками йдеш. А оце от реально безцінне, цьому всьому, гляньте, ціни немає. І оце от реально справді валютно. Оце от то, чи можна насправді пишатися. Мені здається, ми трошечки збились з орієнтірів, стали якісь злі, стали якісь малолюдяні. Мало у нас добра і поваги один до одного, щось гриземось постійно. Але нас вимусили, поняли, такими бути. Ситуації, люди вимусили. Люди так намагались бути щирими, добрими, чесними. Виходьте до простих речей таких звичайних. Це є всюди, це ж не обов'язково десь їхати, це в кожному місті. Сонце є в кожному місті. Візьміть там кохану людину, чи друзів, чи когось, і просто подивіться на те, що зробила для нас природа. Бо ми живемо в цій будці, в цьому телефоні всі. Зайдеш в якусь соцмережу, там непонятно, що робиться просто постійно. У тебе панічні атаки від того, типу, як у всіх все класно, ніхто ж не показує, як погано. А у тебе ж, ну, а ти ж свої проблеми знаєш, а других не знаєш. І починаються депресивні епізоди і так далі. Тому, друзі, нахер вон цю всю депресію, на природу і кайфуємо від життя.